Можеш показати своїх курей? Так я ж воду, господи, на каналі зайдіть, подивіться. Давайте три секунди пройдусь і буду їх годувати. Тут в мене вон старушки, тут бородатенькі мої американи. Тут і молоденькі, і старенькі, і всякі. Тут віандоти, мої красотульки. Да, гарнусенькі. Ну тут от ще не цей, тут ще курчат багато. Тут всього дві старушки і дві, е, як то кажуть, молодих курочки, які теж вже несуться. Всі остальні ще в мене тут молодіж з ними, бо я вже їх всіх посовміщав, думаю, хай вже звикають зразу, одразу бути разом. Ну, а тут в мене марбельки і фоксичик. Так, не вилазим, не вилазим. Ну і додав до них, от така вже вредна та курочка осміліла, вже виросла. Ну такі от, от з- порівняти вон. Віандоти, це вже їм скільки? Вже, ну, шість. Да, і це вже їм десь шість місяців. Цим віандотам. І марбелікам шість. Сьомий десь йде. То, то марбельки вже несуться вже ого, скільки.